В єдності наша сила Хмельниччина. Це форум, де свідома та активна молодь, яка прагне прогресу, зібралась разом із представниками влади, волонтерами, громадськістю та підприємцями. Разом обговорили важливі питання, які стосуються молоді та майбутнього нашої країни в цілому. Тож, власне, про що говорили, поспілкуємося сьогодні в ефірі програми «На часі» із головною спеціалісткою відділу молоді управління молоді, фізичної культури і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Інною Самолюк та директором молодіжного центру Владиславом Гребенюком. Тож, вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю, шановні гості в
Вітаю.
Доброго.
нашій студії. На самому початку я вже зазначила, що молодь активна і свідома. Тож чи насправді це так? І зараз який маєте склад молодіжної ради? Чи всі сходяться у думках? Чи, можливо, виникають суперечки? Чи у всіх вектор такої молодіжної політики однаковий?
Варто зазначити, що сучасна молодь – це зовсім не та молодь, яка була декілька років тому. Цьому сприяють різні перипетії, які відбуваються в сучасному світі. А щодо молодіжної ради, то під час подачі документів до складу молодіжної ради у нас була рекордна кількість кандидатів, заявок, це дев'яносто шість заявок до складу. От, і з ініціативних груп ми обирали найкращих, які саме займаються молодіжною політикою, її прогресують в регіоні. От, і до виборів ми обрали п'ятдесят двоє кандидатів. До складу молодіжної ради з них шляхом відкритого голосування увійшло тридцять вісім кандидатів. Тому нинішній, нинішня каденція молодіжної ради складається з тридцяти восьми кандидатів. Це представники різних інститутів громадянського суспільства, всього регіону. І єдина їхня мета, як ми вже спілкувалися з представниками молодіжної ради, це розвиток нашого регіону, розвиток молоді, саме розширення молодіжної політики на Хмельниччині.
Чи були, можливо, умови участі, умови саме як долучитись до молодіжної ради? Чи обов'язково потрібно бути дотичним до якоїсь громадської організації, волонтерської? Чи можна було прийти, ну, скажімо так, грубо кажучи, з вулиці, просто людина активна і прагне розвитку і допомагати іншим?
Щодо того, як увійти до молодіжної ради, то є типове положення, відповідно до якого до складу молодіжної ради можуть увійти представники різноманітних інститутів громадянського суспільства. Це і громадські організації, і студентське самоврядування. От, тому єдина умова була – це робота з молоддю. Студентство – це молодь, громадські організації, в них повинні в документах було прописано заходи з молоддю або робота з молоддю.
І от, власне, днями усі активні, молоді, прогресивні зібрались на форумі. Розкажіть, що це за подія і хто, власне, був запрошений до обговорень?
Саме ініціатором цього заходу було Міністерство молоді та спорту України. Міністерство на всі регіони надіслало такі листи ініціативні запрошення щодо проведення різноманітних заходів, присвячених Міжнародному дню молоді, який будемо нещодавно, незадовго відзначати. От. І на першому засіданні нового складу молодіжної ради ми так обговорили, що саме ми бачимо, які заходи до Дня молоді. І спільно з молодіжною радою дійшли висновку, що потрібно зробити такий обласний молодіжний форум, от, тематика якого «В єдності наша сила Хмельниччина». От, і е, були представлені шляхом обговорення, дискусій, різноманітні е, секції, на яких представники різноманітних напрямків діяльності були залучені до обговорень.
То чи, можливо, були умови, хто міг саме потрапити до цих обговорень? Чи, можливо, можливо, були якісь певні вікові рамки, якщо все-таки говоримо про молодь?
Ну, знаєте, вікові рамки – це такі певні обмеження. Молодим можна бути і поза віковими рамками, тому як таких обмежень у нас не було абсолютно. Запрошення і анонси подій були надіслані по всій області, у всіх територіальні громади нашої області. І запрошені були як представники закладів освіти, представники громадських організацій, активісти, волонтери. Тобто будь-хто міг долучитись, і ми радо чекали їх на заході.
Тобто не лише ті, хто підпадає під категорію молодь, саме та, що зазначена у Вікіпедії, але усі, хто і дотичний до молоді.
Так, усі, хто дотичні, усі, хто працюють з молоддю, усі, хто в душі молодий, ми активно залучали і радо вітали на заході.
От, власне, цікаво і розпитати про те, про тих представників влади, громадськості, волонтерів, чим була зумовлена їхня присутність. Тобто молодь між собою може обговорити, а як саме ось е, такі дотичні до них організації можуть їм допомогти і саме е, важливі у цих обговореннях.
Ну, знаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, різні напрямки верстви населення були залучені до роботи з різними категоріями, на які зараз були в нашому регіоні на той момент. От, і, і влада, і підприємці, і волонтери, і громадськість долучались до того, і на форумі ділились думками і говорили, як саме, що саме вони робили для того, щоб якомога менше, легше наш регіон переніс це вторгнення.
Але обговорення взагалі, чи пройшли вони без палких дискусій, скажімо, наскільки от обговорення були такі е, активні?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про а, формат реалізацію самого форуму, він був поділений на декілька частин, і фактично в кожній частині а, було приємно бачити такий певний інтерактив зі сторони учасників, тому що в першій частині форуму відбувалося урочисте нагородження яр-, яскравих представників молодіжного сектору області. І після того були панельні дискусії, де були запрошені представники і військові журналісти, і блогери, представники громадського сектору, молодіжні депутати. І, ну, зрозуміло, що найбільш е, такою е, вагомим моментом, який відбувався під час обговорення, це обговорення е, військових аспектів в країні, яким чином може, молодь може долучатися, яким чином молодь може формувати збори, підтримувати ці збори, як не банально, як молодь має не втомлюватися, а навпаки, долучати і е, збільшувати ці оберти до того, щоб спільно е, доходити до головної мети, яка зараз є в кожного, а це перемога України. Тому це відбувалося на першій частині, друга частина вона була поділена на і відбувалася в форматі світового кафе, тобто було п'ять профільних експертів, я один із них, який, зокрема, розповідав про молодіжну інфраструктуру та відбудову в час війни та ті, ті часи, які підуть після нашої перемоги, яким чином нам потрібно до цього готуватися, готуватися вже. І дуже було приємно насправді бачити ті організації, як і місцеві, так і релоковані, які прийшли підготовлені, в яких були конкретні запитання, які активно включалися в дискусії, в які вже приходили з ідеями. По закінченню цих зустрічей вони залишалися, просили обмінюватись контактами. І насправді от подібні форуми, вони не, не впевнений не для того, щоб когось чогось навчити, тому що, погодьтеся, за один день нереально це зробити. Але вкотре підняти цю тематику на загал, вкотре дати можливість молоді зрозуміти, а хто ж в цьому полі працює, і вкотре дати можливість молоді зрозуміти, які питання зараз є найбільш нагальні, ну, думаю, що в рамках обговорення ці всі цілі були виконані.
Плюс познайомитись, обмінятись контактами і потім в подальшому допомагати одне одному.
Стовідсотково.
До речі, ми заговорили про молодіжну інфраструктуру. Насамперед, розтлумачте, що це таке.
Відповідно закону до молодь, молодіжна інфраструктура – це земля або приміщення, які використовуються для розвитку і впровадження молодіжної політики. Якщо по-простому, то, ну, скажімо, молодіжний центр, молодіжний простір, хаб, навіть приміщення громадської організації вже рахуються молодіжною інфраструктурою. Також останнім часом дуже популярний момент – це зони для кемпінгів, де молодь, організації скаутського типу мають можливість приїхати, мають можливість розставити палатки, і це так само вважається молодіжною інфраструктурою. Таких об'єктів насправді по Україні є багато. Таких об'єктів дуже шкода, що на Сході, та й не тільки, дуже багато було зруйновано. І нам потрібно розуміти, що це все потрібно буде відбудовувати.
Дуже багато організацій, які були на Сході, зараз в нас на території Хмельниччини, зокрема, показують взагалі, як потрібно працювати і формувати молодіжну політику, які не приходять і не просто навчаються в нас, які дають можливість навчатися нам і запроваджувати нові інструменти для роботи з молодіжною політикою. І це насправді є дуже великий плюс для такого тотального нетворкінгу, для взаємодії різних організацій і фактично для розбудови тої самої інфраструктури в майбутньому через грантові кошти, бюджетні кошти, власні внески. Тому є дуже велика кількість таких моментів, які, зокрема, більш чіткіше були розтлумачені під час цих дискусій.
В програмі заходу тема звучала як відновлення та модернізація молодіжної інфраструктури. Тож, власне, як, до якого спільного рішення, висновку дійшли? Взагалі, для чого її відновлювати і модернізувати, чи вона не на належному рівні наразі, і, і як плануєте це робити, принаймні на місцях?
Насправді, одне із питань відновлення і модернізації стоїть в тому, що зараз, як ніколи, є багато можливостей, зокрема за рахунок наших міжнародних експертів, грантових програм та інституцій, які дають можливість впроваджувати нові молодіжні інструменти, створювати нові молодіжні хаби, молодіжні центри. Фактично навіть на Хмельниччині я вже зараз знаю декілька конкурсів, де молодь може написати в Google формі певні дані і вже поборотися, ну скажімо, на мільйон гривень для створення власного молодіжного центру в невеличкій громаді. Я вважаю, це, це час можливостей для молодіжної політики, тому що як ніколи вона важлива зараз. Але є інший етап і аспект – це молодь боїться брати на себе відповідальність відверто. Набагато простіше молоді реалізувати якийсь проект безкоштовно, скажімо, це якесь прибирання або освітній напрямок, ніж сказати молоді: от дивіться, в нас є дві тисячі євро, зробіть якийсь освітній захід. Молодь одразу починає боятися, знаєте, як
Тобто ініціативна, але не зріла до кінця.
Можливо, і ми якраз зараз активно над цим працюємо, тому і е, в молодіжному центрі в нас дуже багато зараз проєктів йдуть і е, по створенню власної справи, по тому, і ми через цей момент намагаємось молоді дати розуміння, що брати відповідальність – це важливо. Ми не маємо жодного права тікати від відповідальності тут, коли хлопці такі самі захищають нас там. І тому ми мусимо тут хапатися за кожну можливість. Якщо нам пропонують і кажуть, створюйте молодіжні центри, їх варто створювати. Якщо хтось е, фінансує створення і підтримку молодіжних рад в маленьких громадах, будь ласка, це потрібно робити. Якщо є моменти, які допомагають там впроваджувати освітні частини, освітні проекти, За це так само потрібно хапатися, і е, це насправді дуже велика проблема. Навіть з останнього е, відбувався проект в Львівському регіоні, де ми шукали молодь, яка фактично приїде е, в групі п'ять-сім людей і буде на місці планувати свій проект і отримує кошти. Зрозуміло, що зараз літо, час відпусток, відряджень, просто гарного проведення часу, але тим не менш це було важко. Важко було знайти цю делегацію. І з цим найбільша проблема. Ми не маємо собі, як на мене, дозволяти занадто багато відпочивати. Взагалі про відпочинок тут не має мова бути. Ми маємо не боятися, йти вперед, працювати над тим, щоб розвивати власну спроможність оперувати, реалізовувати кошти і е, таким самим чином і е, відновлювати молодіжну інфраструктуру як таку.
Також однією з тем е, секції форуму була обговорення визнання внеску молоді у пришвидшення перемоги. Власне, тут про що говорили і е, про що дискутували, насправді, чим зумовлена ця тема? Невже є такі моменти, коли наразі зараз ми можемо бачити применшення значущості молоді?
Навпаки, ця тема була зумовлена тим, що потрібно молодому поколінню показати, що вони є як, як ніхто активні, і саме вони сприяють пришвидшенню перемоги. Саме наша молодь в перші дні війни була перші, в чергах першими до військкоматів, щоб обороняти не тільки наш регіон, але й всю Україну. Саме молодь першими стала до волонтерів, були волонтерами, гуманітарні хаби. Це все молоді, активні, свідомі, ініціативні люди. Тому ми тут, як ніколи, хотіли показати, що тут не лише волонтери були на цій диску-, панельній дискусії заявлені, але й влада. Тому що влада так само сприяла, допомагала, ініціювала всі їхні такі пропозиції та ідеї, допомагала у їх реалізації. Тому тут були різні представники на цій дискусії і все активно обговорювалось.
Тобто ще раз доказати, показати те, що не потрібно боятись щось робити і, власне, потім розуміти, що також доклався до наближення тієї перемоги, так? От якраз саме говоримо про війну і наближення перемоги. Як війна вплинула на розвиток молодіжної політики? Чи ми можемо бачити спад, чи навпаки активізацію молоді?
Е, виключно активізацію, тому що, е, знаєте, та молодь, яка раніше чогось чекала, зараз розуміє, що чекати вже нема коли. І зараз кожен намагається в своєму напрямку долучитись до загальної мети, оскільки молодь багатогранна, зрозуміло, що ми намагаємося шукати підхід до кожної, і комусь цікавий, хтось готовий брати на себе виключно волонтерський напрямок.
Ну, окей, ми даємо можливість, ми даємо контакти благодійних фондів, а хтось, комусь цікавіше себе е, підсилювати е, вже в якості організатора. Для таких учасників ми активно поширюємо інформацію про ті освітні проекти, які ми робимо. Зі своєї сторони, сторони молодіжного центру, ми цілий місяць впроваджуємо школу волонтера, де крім теоретичної частини кожного разу надаємо практичну частину. Також маємо можливість ділитися тими загальноміськими проектами, які є, максимально долучати до них, до Дня молоді, Воля Фесту та інших проєктів, які є, давати їм можливість бути включеними в цей процес. Так само і цей форум дав можливість молоді включатися в якості організаторів, пробувати, помилятися, але тим не менш руха, рухати цей потяг вперед для того, щоб мати можливість на своїх помилках в якійсь такій частині реалізовувати кращі, більші проекти зовсім в найближчому майбутньому. Тому зрозуміло, що запити змінилися. Дуже багато зараз проєктів, зокрема, направлені на інтеграцію релокованої молоді, багато проєктів направлені на інтеграцію і психоемоційну підтримку саме дітей, підлітків. Є напрямки, які направлені на гуманітарні, але це не основні. Першочергово молодіжна політика залишається молодіжною політикою, і дуже багато проєктів саме на розвиток, на м'які навички і те, яким чином молодь може впливати тут та зараз на формування політики як такої загалом.
Але все ж, якщо так підсумувати, молодь активізувалась, але їй все одно потрібен поштовх, бо ми можемо бачити, що дійсно можливостей зараз дуже велика кількість, але все одно потрібно мотивувати, так?
Стовідсотково ми розуміємо, що ем, оця тенденція до активності, вона не завжди є на високому рівні. Да, вона, вона десь спадає. Ми пам'ятаємо перші дні е, активної фази військових дій. Е, я ці дні провів в штабі допомоги вимушеним переселенцям в кінотеатрі Шевченка і пам'ятаю, е, як люди приходили з е, вогнем в очах, з бажанням допомогти, з бажанням включитися нон-стоп двадцять чотири на сім. Зрозуміло, що е, людські, людські ресурси, вони десь вичерпані, і дуже важко тримати себе в такому рівні двадцять чотири на сім. Але подібні форуми, подібні заходи, вони якраз дають можливість е, молоді е, знову ж таки зрозуміти, а що я можу ще зробити. Зокрема, на панельній дискусії вкотре говорили про збори і просили, і казали, слухайте, не, е, не ображайтесь на нас, казали блогери, журналісти, ми не, не, ми не хочемо собою заповнити інформаційне поле, але ми мусимо це робити, тому що від кожної вашої гривні, від кожної вашої копійки залежить життя хлопців, залежить наша перемога і швидкість того, наскільки швидко ми до цього прийдемо.
Тим паче, якщо є аудиторія, є транслювати такі збори.
І, і є, є бажання, і ми бачимо е, навіть по е, сучасних зборах, наскільки молодь і саме молодіжні збори включають на, на е, теренах України, на теренах Хмельниччини, які суми молодь може генерувати. Мені здається, такого за час незалежності України ще не було, щоб молодь своєю активністю, своїм рішенням і, головне, своєю гривнею мала можливість настільки впливати на те, що ми маємо зараз.
І це саме про той внесок в наближення перемоги можна
Сто
Так,
говорити.
відсотків.
звичайно.
І врешті, які результати форуму? Чи усі цілі досягли, які ставили перед собою під час організації, і зараз які вже, можливо, до яких завдань приступили?
Ну, однією з наших цілей було згуртувати молодь і так само розказати сучасним, сучасним людям молодим, що саме потрібно робити під час певних таких викликів, які ставить перед нами сучасний світ. От, враховуючи те, що присутні були представники всієї області, і до, до завершення нашого форуму залишились там по можливості практично всі учасники, тому що знаємо, що в різні регіони потрібно було добиратись по області. От, то вважаємо, що максимальні цілі, які ми поставили, ми досягнули. І з молодіжною радою також обговорили, що є у нас наступна ідея наступного заходу. Ми б хотіли розвивати молодіжні ради в наших громадах. Тому на...
Такі маленькі організації.
маленькі, да, да, да.
Угу.
От, тому е, пропонували на, через деякий час знову ж таки зібратись для того, щоб обговорити, в яку громаду ми вперше поїдемо, зібрати активну молодь, місцеве самоврядування, можливо, і розказати, чому саме потрібна молодіжна рада в їхній громаді, що для цього потрібно, дати певні такі настанови, можливо, рекомендації, як створити громаду, як створити молодіжну раду в громаді, що для цього потрібно, і консультувати в будь-яких таких питаннях, які виникають.
Можливо, ви також отримували якісь фідбеки від учасників форуму, можливо, якісь корисні знайомства хтось вже зав'язав і, можливо, створюються нові організації, нові фонди, нові е, молоді і активні, прогресивні люди, які будуть наближати нашу перемогу.
Наш форум активно поширювався в соцмережах. У нас під час нашого форуму відбувався такий конкурс «Форум Молодь двадцять двадцять три», нагороджували переможців активних. Між собою, так, знаєте, неофіційно, але дивились, як знайомляться учасники, як вони між собою спілкуються, обмінюються телефонами. От, тому, сподіваємось, контакти вони між собою налагодили, а це є основним.
Я вам дякую за таку корисну справу, насправді, бо е, дуже часто ми бачимо те, що є люди поокремо, і вони сильні, але наодинці дуже важко часто щось змінити. А лише згуртувавшись разом, ми зможемо дійсно і е, наблизити перемогу, і відновити, і модернізувати нашу молодіжну інфраструктуру, і, і взагалі звернути гори.
Так, дякуємо
Дякую.
Я вам дякую, що знайшли час завітати до нас у студію.
вам. Дякуємо вам за запрошення.
А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в ефірі була програма «На часі» і спілкувались ми із Інною Самолюк та Владиславом Гребенюком. Вам дякую, що дивились. Побачимось.